У Чернігові поблизу Привокзального ринку правоохоронці затримали так званого смотрящого за містом та його спільника. Про це повідомляє Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України. За інформацією з власних джерел Суспільного, затриманим смотрящим є Геннадій Широкан, якого у дві тисячі дев'ятнадцятому році засудили до семи років позбавлення волі за викрадення мікроавтобуса. Проте пізніше апеляційний суд відправив справу на повторний розгляд.
Кримінальники, які перебували в ізоляторі, маючи певний авторитет серед інших, займалися вимаганням коштів із заарештованих за нібито недотримання злодійських звичаїв та звинувачували ув'язнених у торгівлі наркотиками на території установи без їх дозволу. У подальшому з родичами потерпілих щодо передачі відкупних контактували так званий смотрящий за Черніговом та його підконтрольна особа. Вони вели перемовини та безпосередньо отримували гроші.
сьомого червня перед затриманням чоловіки отримали сорок тисяч гривень від родича одного із заарештованих. Загалом задокументовано факт вимагання вісімдесяти тисяч гривень. Окрім того, за участі співробітників СІЗО провели обшуки за місцями утримання та в оселях підозрюваних. Вилучили чорнові записи, телефони, гроші, пакети з наркотичними засобами. восьмого червня затриманим повідомили про підозри за статтею «Вимагання». Нею передбачене покарання від семи до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про повідомлення підозр іншим учасникам, зокрема і за встановлення або поширення злочинного впливу. Санкція статті передбачає від семи до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.